Продається трикімнатна квартира на Холодній Горі в Харкові. Це теплий цегляний будинок, зручна транспортна розв'язка, поруч супермаркет «Клас», магазини, школи, садочок. Квартира потребує ремонту. Це ідеальна можливість зробити все під себе. Невелика, але достатньо простора кухня 8 квадратних метрів. Поруч знаходиться кладова, яку можна демонтувати та розширити кухню. Перша кімната 17 квадратних метрів. Вона простора, світла та з виходом на балкон і видом на магазини. Далі ми потрапляємо у другу кімнату 10 квадратних метрів. Вона підійде для спальні чи кабінету. Та третя кімната 11 квадратних метрів. Підійде для дитячої або гостьової. Санвузол та ванна кімната роздільні. Дана квартира доступна для переглядів. Дзвоніть або пишіть на месенджери.